Військові можуть сказати, чому це ви мені тут якісь казки придумали?
Да.
Що я вам, що, що я вам тут, малюк якийсь, да? Я тут доросла людина, така жорстка, може, пройшла там такі е, іспити у житті, і ви мені тут казки якісь. Але все ж таки мені е, самої дуже цікаво, а якщо це такий більш, ну, брутальний чоловік навіть, да? Навіть, ну, військовий, чи він буде, може, інший, там, волонтер чи хтось, але він, ну, не буде сприймати такі там ліплення, там, казки, там все таке. Що ти йому можеш запропонувати таке з арт-терапії? От мені дуже цікаво самой.
Ну, кстати, от стосовно ліплення, дуже гарно всі ліплять, бо да, вони дуже класно тренуються на хлібних м'якішах, і тому для того, щоб наліпити, там вже все дуже добре пропрацьовано.
Та ти що?
От ліпити це нормально.
Ліпити це можна, да?
Ліпити, да, ліпити з пластиліну, з фольги, все дуже гарно заходить.
Казки не можна, а ліпити можна.
Але ще дуже гарно заходить ненав'язлива музика, яка розслабляє, а потім на якомусь етапі, коли людина розслаблена, можна при...
Угу.
щось інше запропонувати. Тобто музична терапія, як арт-терапія, працює дуже гарно, розслабляє дуже гарно. Е,